Друзі, за лічені дні ми вже відремонтували новий склад та вже заповнили його товаром. Тому, друзі, ви бачите, як ми швидко працюємо. Так же само ми швидко оформлюємо та відправляємо ваші посилки. Ви можете подивитись наш огляд нового складу. Він знаходиться в місті Харків, провулок Роз'їзний, 27. Ви можете тут приїхати і забрати ваш товар самовивозом без питань. З 8 до 1 години комірник працює на цьому складі. Кожен день, окрім неділі. Ось такий маленький склад тут є. Ще у нас є другий поверх. Ось ви бачите, друзі, нещодавно в Харкові був приліт біля нашого складу. Його скло розбилося. Склад цілий, люди цілі, все добре, слава Богу. Йдемо далі. Ось так він виглядає ззовні. Можеш засняти. Цьому складу вже 3 роки. Коли почалася війна, ми його відкрили. Там це дуже великий склад, там більше 200 квадратних метрів. Підемо, я нагадаю, да, з вулиці, як заходити. Ось, друзі, ми знаходимося на вулиці Чугуївській, це недостроєна пожарна частина. Там бивший м'ясокомбінат, ви можете проїхати звідти та завернути до нашого складу. Це наш банер FixPro, я думаю, ви його не пропустите. Тому, друзі, приходьте, дуже будемо вам раді.